Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.
Вітаємо!
З вами Басько Роман та Головченко Яна.
Культура міцно сплетена із історією та різними її подіями і явищами. Вона відбиває як певні індивідуальні особливості певної нації в її традиціях, ставленні до різних видів мистецтва, архітектури та літератури. Вона здатна окреслювати певний історичний контекст та підіймати суспільно важливі теми, що існували чи існують у суспільстві. Також як спосіб вираження та відокремлення або навпаки об'єднання, коли виникає певна мистецька течія, яка навколо себе об'єднує митців певного регіону, тим самим сприяючи їх розвитку, що з часом перетворюється на формування нових течій через певний перехід конкретного автора або групи на наступний етап мистецького та естетичного погляду на довколишній світ, у яких згодом з'являються послідовники. Також вона відбиває як особисте ставлення митця до подій, так і певної групи.
Не варто забувати про таку просту річ, як естетичну насолоду. Враховуючи, що друга половина дев'ятнадцятого століття була насичена різноманітними подіями, як у політиці, науці, як в технічних, так і гуманітарних галузях, філософії, очікуваною стало виникнення нового мистецького стилю, який б більш чітко відбивав нові світоглядні уявлення суспільства в цей період. Відбувся перехід від реалізму, в якому притаманне суворе дотримання дійсності, насамперед в літературі, музиці та живописі, і разом з тим активізуються мистецькі пошуки.
На зламі кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття у Європі відбувається формування нової течії – модернізму. Він ознаменував під відхід від традиційних мистецьких правил, прийнявши певні інновації, експерименти та критичну переоцінку усталених правил і традицій. Із латини це буквально означає «сучасний».
Він формувався досить таки швидкими темпами, як відповідь на швидкі соціальні, політичні та технологічні зміни, які виникли в цей період і дозволяли формувати певне оновлене бачення на світ. Він мав на меті відобразити суть сучасного світу, відбивши складнощі та суперечності процесів індустріалізації, урбанізації та паралельних суспільних цінностей при допомозі нових мистецьких засобів. Художники та інтелектуали прагнули відійти від обмежень академічних традицій і дослідити нові естетичні можливості. Виникнувши наприкінці дев'ятнадцятого століття як відмова від реалізму, автори експериментували з новими літературними та художніми формами, часом застосовуючи нові технології. Можливо, через те, що фотографія зробила можливим реалістичне відображення дійсності, і, власне, виникла потреба художникам застосовувати навички для формування власного унікального стилю, на який не здатна була б фотокамера.
В архітектурі та скульптурі часто використовувалися нетрадиційні матеріали, такі як нові металеві сплави, скло, синтетичні пластмаси. В центрі уваги в літературі і мистецтві було суб'єктивне сприйняття, внутрішні психологічні конфлікти і комплекси міської інтелігенції. Модернізм співпадав із швидким зростанням капіталістичного виробництва і розквітом феміністичних, політичних і національних рухів, тим самим відображаючи їх.
Враховуючи те, що мистецькі течії ширилися на практично всі його напрями, тобто літературу, музику, образотворче мистецтво, театр та кіномистецтво, тому, щоб не розглядати все, сфокусуємо свою увагу на образотворчому мистецтві, яке зазнало впливу течії модерну досить виразно і разом з тим набуло значного розвитку на українських теренах.
Модернізм ширився Європою вкрай швидко, що призводило до формування різних напрямів, що формувалися на основі певних традиційних уявлень про мистецтво, так і через індивідуальний фактор роботи з полотном. Через це в різні періоди формуються символізм, імпресіонізм, експресіонізм, футуризм, абстракціонізм, неоромантизм, кубізм, який ділять на дві фази – фовізм та сюрреалізм. Це лише основні, що набули найбільшого поширення. Кожен з них має свої унікальні риси та відповідних постатей, які працювали в тому чи іншому стилі.
Що стосується України, то вплив європейського модернізму на українське мистецтво та культуру можна простежити уже на кінці дев'ятнадцятого століття. Так як Україна була розділена між імперіями, українські митці мали обмежений контакт із європейськими модерністськими рухами через цензуру та різні політичні обмеження. Проте українські митці почали приєднуватися до модерністської течії через зв'язки із європейськими культурними центрами, такими як, наприклад, Париж та Мюнхен. На початку двадцятого століття виникла група українських митців, що іменується як Київська художня школа. Під впливом європейського модернізму вони прагнули розвинути виразну українську мистецьку ідентичність. Митці, такі як Казимир Малевич, Давид Бурлюк та Олександр Естер, були серед видатних постатей, пов'язаних із цим рухом. Українська революція пожвавила темпи поширення модернізму українськими теренами. Набирав обертів авангардистський рух. Українські митці активно долучалися до створення нових мистецьких форм та ідей. Київ став яскравим центром модерністського мистецтва та культури.
Одним із найвизначніших внесків українського модернізму на міжнародну мистецьку сцену стала поява супрематизму – течії абстрактного мистецтва, заснованої Казимиром Малевичем. Супрематизм мав на меті вийти за рамки репрезентативних форм і дослідити чисте вираження геометричних форм і кольорів. Культова картина Малевича «Чорний квадрат» вважається одним із основоположних творів сучасного мистецтва. Важливо, що українська культура і вплив народного мистецтва були для Малевича визначальними. Про це він писав в своїй автобіографії. Але не лише тому, що він був знайомий з Миколою Пимоненком і вважав його своїм вчителем. Важливий і той внесок, який Малевич зробив в становленні української школи в двадцятому столітті, а саме його викладання в Київському художньому інституті наприкінці двадцятих років, його співпраця і публікації в «Новій генерації», його персональна виставка.
Ціла низка подій та явищ, які відобразилися на подальшому розвитку українського мистецтва, попри усі намагання викреслити Малевича з цієї історії.
Модернізм Центральної та Центрально-Східної Європи у період тисяча вісімсот вісімдесятого — тисяча дев'ятсот тринадцятого років часто розглядається як такий, що охоплює, зокрема, імпресіонізм, символізм, кубізм, абстракціонізм, футуризм та експресіонізм. Друга хвиля модерну з'явилася дещо пізніше, тобто у проміжок між тисяча дев'ятсот чотирнадцятим — тисяча дев'ятсот тридцятим роками, яка перебувала під сильним впливом радикальних політичних рухів у Європі і іноді ідентифікувала себе як культурний авангард цих рухів. Він був тісно пов'язаний із футуристами, конструктивістами, експресіоністами та сюрреалістами після Першої світової війни.
Валентина Маркаде перша вжила термін «український авангард». Була виставка «Нові перспективи» в Лос-Анджелесі. І потім організатори видали збірник. І американка, організаторка цієї виставки, попрохала Валентину Маркаде написати про Єрмилова як про російського авангардиста. А та їй відповіла: це не російський авангардист, це український. Наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття відбувається інтенсивний розвиток різних напрямів в живописі. Як модерністська течія, кубізм демонструє програмний методологізм і суто рефлексивні установки щодо розуміння художньої творчості. Вже в дев'ятнадцятому столітті виходить концептуальна монографія художників Альбера Глеза і Жана Метценже про кубізм і критична робота Сальмона «Молодий живопис сучасності». За оцінкою критиків, цей напрям може розглядатися як одне з найбільш цікавих напрямків модернізму, оскільки він пориває з більшою частиною традицій, які діяли з часів епохи Ренесансу. В українському авангардному живописі при більшому тяжінні до кубізму відбулось об'єднання під назвою кубофутуризму. Звільняючись від прямого наслідування натури, художниці чи художники одержали певну свободу та по-своєму інтерпретували світ. Першу виставку нового мистецтва в Україні, названу «Ланкою», за спогадами художника Давида Бурлюка, громадськість не сприйняла. тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року новоутворена група «Кільце» влаштувала свою виставку, але через світову війну виставка стала першою і останньою водночас, в якій взяли участь двадцять один художник. У передмові до каталогу виставки, крім маніфестації основних теоретичних положень, було сказано: «Ми доводимо існування в нашому місті творчих сил».
Художники та скульптори із України були залучені в мистецьку революцію, яка охопила Європу в першому десятилітті ХХ століття. Багато хто перебував у Західній Європі, зокрема в Парижі, у передвоєнні роки. Серед них можна назвати Вадима Меллера, Олександра Архипенко, Олександра Екстера, Михайла Бойчука та багато-багато інших. Також видатними представниками модернізму в українському мистецтві були Олександр Богомазов, Василь Григорович Кричевський, Галина Мазепа, Деякі із провідних діячів міжнародного авангарду вважали себе українцями. Серед них Бурдюк, Архипенко, творець кубізму скульптури, Казимир Малевич, творець супрематичного мистецтва, Татлін, відомий своїм конструктивізмом. Деякі з цих художників були зацікавлені в провокативній зневазі певним умовностям, що були сформовані, інші – у дослідженні машинної естетики та використання нових матеріалів, треті, в свою чергу, певних утопічних і далекоглядних проєктах.
Український модернізм вирізнявся використанням кольору. І Екстер, і Соня Делоне, вихідці з України, багато зробили для впровадження яскравих кольорів у західний кубізм і сучасний дизайн та особливим відчуттям фактури. Соня Делоне стала засновницею абстрактного живописного напрямку симультанізму чи орфізму, суть якого полягала в утворенні ефектів руху, що виникали при співставленні різних кольорових плям. В роки Першої світової війни та після неї вона займалась прикладною творчістю, зокрема дизайном одягу на засадах симультанізму. Таке заняття швидко набуло популярності серед аристократії, а у тисяча дев'ятсот двадцятому Соня відкрила власне ательє моди в Парижі. Соня Делоне стала першою в історії жінкою-художницею, що отримала честь відкрити персональну виставку в Луврі.
Особливо сильною рисою українського модернізму був інтерес до примітивізму, прямого, потужного та простого, що виражалося в народній творчості чи давніх традиціях. В українській архітектурі модерну проявився у відродженні українського національного. Якщо звертатися до більш конкретних прикладів, хто із українських митців творив у якому стилі, можна також виділити, наприклад, Давида Бурлюка, що сприйняв примітивістський підхід, що став союзним італійського футуризму. Архипенко створив кубістичну скульптуру. Малевич розвинув необ'єктивний рух, відомий як супрематизм, який, незважаючи на всю свою абстрактність, частково був натхнений українськими народними темами. Також Родченко пов'язував себе із архітектурним мистецтвом, відомим як конструктивізм.
Після Другої світової війни в українському емігрантському мистецтві, зокрема в США та Канаді, домінував модернізм, який став реакцією на соціалістичний реалізм, єдиний мистецький метод, схвалений в ес ер ес ер. Під сильним впливом абстракції та спрощених форм сучасного дизайну модерністська естетика простежується в роботах Мирона Левицького, Аркадії Оленської-Петришин, Юрія Соловія, Константина Мілонадіса, Володимира Макаренка та інших митців-емігрантів.
Проте розквіт українського модернізму був недовгим. На початку тридцятих років радянська влада спочатку придушила, а потім викоренила модернізм та його представників як у літературі, так і в образотворчому мистецтві, намагаючись натомість схваленої державою форми популізму, яка підкреслювала б героїчний жест і вірність комуністичній партії, тобто спрямувати митців у соцреалізм. Більшість форм модерністського експерименту були засуджені як формалізм чи буржуазний націоналізм, або як декаданс. Починаючи лише із шістдесятих років разом із виникненням в Україні шістдесятників відбувалося відродження модерних поглядів, зокрема у перші три десятиліття століття.
Отож, підсумовуючи, можна сказати, що художні течії українського модернізму розвивалися згідно із загальною хронологією європейських мистецьких рухів, але в ході тривалої подорожі європейськими та українськими теренами набували своєрідних національних особливостей. Місцеві традиції народного мистецтва, також характерні риси українського фольклору і природи, зацікавлення давнім минулим позначилися на еволюції національних варіантів імпресіонізму, модерну, кубофутуризму, абстракціонізму, конструктивізму, експресіонізму. Вагомим чинником творчого розмаїття українського модернізму постають його регіональні відмінності. На Західній Україні художники перебували під впливом мистецьких академій Відня, Варшави, Кракова та Парижа, тим самим переймаючи європейський досвід в чистому вигляді.
В свою чергу, східноукраїнські митці трансформували характерні риси європейського авангарду як вагому противагу до навчальних критеріїв східних художніх навчальних закладів. Тут більшого розвитку набули конструктивізм, абстракціонізм, кубофутуризм, чиїх яскравих прикладів майже не можемо знайти в мистецтві Галичини. Усе це зіграло вагому роль у наявності національного та інтернаціонального начала в абстракціонізмі та конструктивізмі України в першій третині ХХ століття і було практично знищено радянською владою.
З вами були студенти Донецького національного університету імені Василя Стуса Басько Роман та Головченко Яна.
До зустрічі!
Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.